Так, вирішив, їхав я, зустрів грибників. Кажуть, що ходили, немає грибів зовсім. Ну, але ж ми люди, як то кажуть, не віруючі в чужі історії. Тому вирішив я таки ще виділити півгодинки часу. Заодно прогуляю свого коника повний привід та поїду, подивлюся. Що тут. Ось такий гарний пісочок, бачите. Будемо тут їздити. Вже був у нас досвід по пісочку, тому коментувати довго не буду, буду просто їхати. Від'їхав я трішечки у ліс. Так, і мені дуже сподобалась ця місцинка. Давайте вийдемо, пройдемося, можливо, якогось грибочка і побачимо. Так сказати, розвідка. Дивіться, який тут мох. Ну що, якраз для білого, білого грибочка, правда? Дивіться, яка красота навкруги. Тиша, боже, дуже гарно. Ліс дуже класний, мох класний, прохолодно. Але, каже мама, грибами щось і не пахне. Да, дійсно, грибів не видно. Зазвичай, коли гриби є, дуже багато поганок. Або хоча б якихось напівгрибів, напівїстивних чи умовно їстивних, ще їх називають. Тому що ми збираємо переважно тільки білі гриби. Ну, інші якось з ними мороки багато. Ми не збираємо. Ну, дуже класний ліс. Ну, прям дуже. Я не знаю, такий мох. Дуже прикольно. Так, ну давайте трошки походимо, потім включусь. Прокоментую. Ходив, побродив. Дійсно, місцина дуже класна. А скільки тут такого ще класного, чого я не бачив. Ну, це нам ще предстоїть це все вивчити, дослідити. Кожен повинен знайти, мабуть, своє місце з грибами.
Крім картинки, на жаль, всі гриби від мене сховалися. А може, і дійсно, що вологи мало, а може, їх просто тут немає. Ну, але місцина дуже, на мій погляд, вона тут повинні бути білі гриби. Але чомусь я їх не знайшов. Що, повертаюся, ще трошки проїдусь, позаглядаю, але, мабуть, це марна справа на сьогодні. Будемо чекати, десь слідуючий тиждень має бути більш тепліші ночі. Можливо, полізе грибочок. Напишіть, як у ваших місцевостях, чи є грибочки, чи хто виїжджав, що ви там збираєте. Поділіться досвідом, дуже цікаво. А поки перериваюсь. Так, заїхали ще в одну місцинку, на мій погляд, непогано. Що, пройдемося, подивимося, що тут робиться. Давайте глянемо. Дуже цікаво. Дорога вела-вела і закінчилась. Тому, як то кажуть, без варіантів. Так, ну, щось грибочків дуже мало. О, а тут, бачите, горів ліс. Тут лісок горів. Дуже гарна березинка така. Рядочки, ну, грибів, на жаль, не бачу. О, тут щось палало. Відорювали. Парнокопитні ходять. Бачите, яке? Це такий лось, мабуть, чи що це таке? Велике. Пробігає. Живуть тваринки. Мисливство заборонене. Та буда, тут горіло все. Ну, але горіло вже давненько, бо навіть запах не стоїть. Хоча от машина стоїть, люди ходять. Можливо, якісь грибочки тут і є. Дивіться, ой, моя б мама сказала, боже, боже. Ой, яка халепа. Сходимо до людей, запитаємо, чи є гриби, чи немає.
Ну, така пожежа була незначна. Може, щось і впало тут. А може і ні, може, і підпал був. Скоріше всього, що щось, мабуть, впало, горіло. І доріжка є. Так, ну, підійду до людей ближче, запитаю. Вертаюсь назад. Сказали, що нема грибів. 2 годинки вони бродили, жодного грибочка не знайшли. Зупинитися. Мама там положила нам поїсти трошечки, тому перекушу, щоб уже вдома не відволікатися. Зараз побачимо, що там нам мама передала. Да, давайте. Тут валять ліс. Ось така от картина. Ну, але законно валять, тому що є клейми, помітки, бо різне буває в наш час. Так, а що тут нам мама передала? Мамуля, дякую тобі, що ти про нас попіклувалася. Про нас, про мене. <laughs> Чого я у множественному числі. Так. Накриємо собі столика. Так, що у нас тут є? О, у нас чайок і бутербродики. Холостяцький обід. Дивіться, які в нас тут бутербродики. І з ковбаскою, і з рибкою. Ой, мама, дякую тобі, дякую. Зараз скуштуємо. Так, мені смачного, а вам подальшого гарного перегляду. Гарно перекусив. Дякую, мамулька. Дуже смачні командіровочні. Ось. Але що ж, треба їхати, працювати, а то що люди скажуть? Відправила мама з задачами Повирішувати питання там на дачі, попрацювати. А сам поїхав, поїздив у товариша, побув, постояв, нічого не робив, по лісу покатався, грибів не привіз. Були б гриби, ну, можна було б чимось і відчитатися. А так що ж, треба їхати, працювати. То мама відео то подивиться і скаже: так, я не зрозуміла, а ти де був, що робив? Тому включусь уже, мабуть, на дачі. Повертаюсь тією ж самою дорогою, тому вона не цікава, показувати не буду. Допиваю гарний чайок і в путь дорожку. Так що давайте дивимося далі. Ось відео підтвердження, мама. Бачиш, я ніде не пропав, приїхав на дачу. Ігор на місці, машина стоїть. Хлам на місці, нікуди не дівся. Але цікаво, подивимося. Наче мусор вивезли. Це дуже приємна новина. Так, провіант на місці. Рюкзачок, музика на місці, щоб мені було веселіше. Пішли працювати. Та хлопців немає, але сусід сказав, що були. Працювали, мабуть,
Іде підготовка виставлення маяків під заливку стяжки. От.
Вибачте, трошки задів камеру, вона збилася. Поїхали далі. Так, і що тут у нас? Погано однією рукою керувати. Давайте швиденько пробіжимося по нашим змінам. Так, дійсно, дивіться, мусору немає, красота серед бігущих. Тут чисто, тут цегла використовується, водичка. Так, починаються приморозки. Сусід буде перекривати воду, але сказав, що якось там придумає напряму, як нам правильно зробити, бо водичка нам ще потрібна. Так, далі. Тут порядок. Це ті дрова, які я не доносив, сьогодні доносимо. Гляньте, немає того хламу. Зовсім інший вигляд. Клас. Ну, звичайно, що тут ще метал залишився, але метал ми віддамо. З ним знають, що зробити. Це не є проблемою. Так, там метал розібрати добавимо.
Так, з цієї сторони ліса потрібні, тому що будемо робити ще підбивати під софіт. О, навіть, мабуть, сусід є, який зліва. То щось я давно не чув. Вата, не знаю, яка там ситуація, розкривати не буду. Ну, наче вкрита вона непогано, але було багато осадків. Заборчик наш впав. Поправимо. І там ще метал залишився. Це теж все віддамо. Так, цеглу переберуть, подивимося, ні, то вивеземо. А можливо, ще знадобиться. Так, тут хлопці підготовку зробили, щоб підбивати під софіт. Дуже добре, значить, на слідуючі вихідні в нас тут буде теж порядочок. Да, підготували, ріжуть. О, бачите, почали утеплення. Почали утеплення там, де буде софіт наш підбиватися до вати. Рівень натягли. Відміточку зробили, зрозуміло. От, пінопластик лежить. Вирішили пінопластом утеплятись. <clears throat> Взяли по плотності найплотніший десятку. Я думаю, що цього вистачить з головою. Так, далі, далі. Далі куча дров, куча дров. Це все моя робота майбутня. Так, що далі? А тут красота. Тут красота. Хлопці виставляють уже опалубочку. Бачите, будемо лити. Будемо лити нашу терасу. Так, а що це за доски? Ага, це, мабуть, у них під опалубку якби своя доска була. Ну, або використана, ну це якась наче не наша. Я не думаю, що це використовувалася та, яка нам потрібна. Да. А, це опалубка, мабуть, яка стояла у нас зверху, точно. Це та, мабуть, яка була зверху на нашому армопоясі. То що, бачу, що тут порядок. Все у нас тут норм. Рюкзачок повісимо. Зараз пробіжимося. Так, от бачите, використовуємо такий от пенопласт. Термоформат. З позначками. Це десятка. А де ж тут плотність його написано? Незрозуміло. Ріжеться отак просто пилкою.
Ножовкою. Немає галочки. Яка тут? Так, десятка. Плотність незрозуміла. Треба подивитися <clears throat> в листі, коли проплачував. Замовляв, там повинна бути, бо я вже не пам'ятаю. Так, що з нашим бетоном? У, бетон супер. Цей слой супер. Нормально. Нормально. Далі дивимося, що тут ще по роботам. Так, у нас залили стяжечку. Стяжка залита під рівень. Постеляна клійоночка. Там Петя, покажу вам, робив ролик, як це робилося. Подивимося. Так, і залито у нас стяжечка скрізь. Угу. Маяки виставлялись арматурою. От, і трошки піднявся в нас рівень. Оце наш рівень буде по терасі. Рівень по терасі. Ми перекриваємо пінопластом. Тут добре видно, бачите, вон пінопласт. Перекривається рівень. Зв'язка від фундамента до стінки. Переривається холод. Ось. І буде отак залито. Це дуже добре. Класно, позаглядуємо ще всіх вікон. О, там вже, мабуть, і підсохло. Ще не наскрізь. В тих кімнатах, я думаю, вже можна і ходити. Так, да, тут уже схопило. Бачите, як зроблено вихід. В рівень виведено. Дуже добре. Там підгорнуто, там підгорнуто. Промокати не буде. Облицюємо це все плиточкою. І буде топ.
Дуже я задоволений, що ми вивезли вже мусор. Його не буде. Дуже класно. Прибереться ще метал. Підуть матеріали і вже буде переложиться наша цегла десь в одному місці, щоб звільнити заїзд. Що тут у нас? О, тут уже навіть підсохло, дійсно можна ходити. О, так, позбивали, підлили під саму цеглу, щоб миші не гризли. Клас. Ну так, рівень піднявся. Це буде в рівень, тут ще плиточка буде лежати. І все. Ось з цієї сторони. О, можна навіть зайти, мабуть, да? Вже ходити не хочеться, воно тут все дихає. Ну, думаю, за тиждень воно тут добре його схватить. Зараз і поливати не потрібно, тому що волога стоїть нормально, він не повинен потріскати. Ну, клас. Я задоволений. Дякую майстрам. Так, єдине, що зараз яка по висоті, що в нас буде у дверях в прийомі. Треба буде там подивитися. Це ще не зрозуміло. Угу. Добре, включусь пізніше. Так, закінчив цю кучку. Дивіться, який порядок. Вже <clears throat> це хлопці ще доберуть, приберемо, буде дуже вже класно. Ну, що у нас ще? Кому холодно, той може погрітися. Ну, підпалюю, бачите, ті, які з краскою, щоб грубо не засоряти смолами і красителями. Все повинно бути екологічно. І вон яку кучу на дрова наносив. <clears throat> Це ще все треба буде порізати. Коли тільки не знаю. Так, ну що, беремося зараз за цю кучу розгрібати. Зробимо тут проходик. Давай.
Так, вже смеркається пізно. <clears throat> Нинче день дуже короткий. Ну, але я справився з поставленим собі завданням. О, дивіться, що в мене вийшло. Значить, отака куча дров. Вона просто величезна. Я не знаю, тут, мабуть, машини дві дров, таких хороших. Плюс там ще вон лежать, там треба перебрати. Які з них теж поріжуться. Ну, я знаю, що тут зиму можна перезимувати на таких дровах. Далі є ще опалубка, і хлопці ще ходять ліса з них. Ну, до речі, ну, коротше, тут ще дуже багато дров. З цими пізніше розберусь, вони, бачите, теж. Ну тут просто страшна історія. Набито по 25 досочок на одну. Не знаю, як їх розбирати, це таке марнотратство. Хіба різати так, як є, і пилкою прям різати і закидувати в грубку. Ну, не знаю, побачу, що з ними робити. Може, комусь віддамо. Підведемо підсумки. Значить, хлопці вже, мабуть, і не видно, марно показувати, бо вже темно. Доробили одну сторону утеплювачем, дуже класно. Іншу почали, показував, тому буду коротко. Підсохає, я допалюю. <clears throat> Які далі плани? Підсохне підлога. Робимо штукатурку в двох дитячих, в двох спальнях і в санузлі. Ось це все сохне. Як тільки підсохло, ставимо вікна. Ну і на цьому, мабуть, ну ще підіб'ємо, ще ж у нас утеплювач залишився кучка. Зробимо стелю в кімнатах по технології. Можливо, вже потім, ну, внутрянку подивимося, що будемо робити. Ну, тому всім гарного вечора. Мені гарного вечора. Їду додому, дружина зачекалась. Всім іншим глядачам <clears throat> мої щирі вітання. До наступних зустрічей. Всім нам перемоги.